Ну що, друзі, давайте дивитись саме той урок, який проходить ваша душа тут і зараз, для чого він вам потрібен, ваш період, да, і ваш стан на зараз, і ваш стан на найближчий час. Які блага ви отримуєте, да? Можливо, вам зараз важко, тяжко, і ви не розумієте взагалі, куди рухатись. Іноді нам дуже в такі трансформаційні часи потрібна підказка. Да? Хто ви зараз, що ви зараз? Дивіться, ну, ви чекаєте, да, щоб ваші плоди проросли, сімірка пентаклів. Тобто людина, яка вже посадила то зерно, да, ви знаєте, ми сіємо добру карму, негативну карму, можна її по-різному, да? І ось це дерево вже готово дати вам плоди. Але ви ще чекаєте, да, ви тримаєте тільки, от дивіться, половину, тобто вам чогось не вистачає. Хоча подивіться на це дерево, яке воно ізобільне, тут і квіти, і якісь плоди, да, і різні квіти, і різні листя тут. Тобто ви дуже класно попрацювали якийсь час, і ви розумієте, що ну вже я чекаю, де ці плоди, я вже зачекалася. Можливо, був період стагнації, да, чи він ще у вас йде, і ви не розумієте, чому так відбувається. Таке буває, у нас іноді буває, що ви розуміли, я духовний практик, енергопрактик, я працюю не тільки з таро, а ну, з дуже багато систем я працюю, регрес, акаші, родові практики, ченелінги і веду наставничество. Я вам скажу, що от коли такий період затяжний, да, і такі стагнації, чи прикрили кришку, да, ви не розумієте, що відбувається, що таке прикрили кришку. Ну, вищі сили дали нам паузу. Це значить такий, чи буває період вакууму, коли все замерло, да? Це значить, що вас готують на перехід в інший рівень. Тобто ви один етап завершили, треба рухатись далі. Він не завжди приємний, дійсно болісний. От хотіла сказати болісний, випадає дійсно карта, п'ятірка мечів. Да? Можливо, ви проживали зради. Тут може бути зрада від близьких людей, коханих людей. Ну, якщо ви чоловік дивитесь, перевертайте на себе, це нормально, да? Просто більше енергія жінок заходить. От, і от як не крути, до речі, тут може бути ще й про вашу тінь. Да, я сам себе зраджував якийсь час, я обрав не себе, я йшов кудись, але думав, що це мені краще, але всередині моє серце хотіло по-іншому, да, чи я хотів по-іншому. Не могли в собі розібратися. От, і башня, да, що каже нам башня. Ну, насправді, все, що потрібно було відвалитися, воно вже відвалилося чи відвалюється зараз, і ви це проживаєте. Чому це непогано? Тому що всі часто плутають башню з чимось дуже-дуже жахливим. Башня – це класний аркан. Коли? Дивіться, ви тут ще тримаєтесь, до речі, в кожній колоді, да, є своя башня, по-іншому вона зображена, ми на символіку дивимось. Ви ще тримаєтесь за те, що рухнуло, за те, що тріснуло. Да? Вона, в принципі, ще не рухнула, але ось-ось вона зараз буде падати. Я вам скажу так, що хтось тримається за минуле, за спогади. До речі, тут жінка, да, тримається більш так, ну, по вигляду схоже більш на жінку, да, тобто Ви, ну, не хочете відпустити, але іноді треба відпустити, щоб що. Коли ми приймаємо ситуацію така, як є, коли ми розуміємо, що ну все, я вже все зробив, ну не виходить нічого, ну тримаю я ту башню, да, тримаю ці відносини, тримаю там за якусь роботу, за цей дім, там, за якісь ще там, да, речі, але ну не виходить воно ніяк, воно вам тільки шкодить. Ви уявляєте, скільки зусиль ви сюди вкладаєте, щоб стримати те, що вже все віджило. І карта башні дуже класна в таро, от хто в мене в таро вчиться, я вам скажу. Це коли відживає і рушиться все те, що вже вам не потрібно. Да, ми можемо сказати, ні, я ж його люблю, там, ні, я ж хотіла цю роботу. Душа ваша знає краще, вищі сили знають краще. Іноді вони нас, ну, частіше за все ведуть через біль і забирають у нас те, що нам вже не потрібно, щоб дати що? Нове, те, що вас зробить щасливою людиною, відкриє вам свій шлях, поведе правильним шляхом для вас, індивідуальним. Да? От ми на сесіях розбираємо, ви можете прийти на мене на консультацію, да, з любим питанням. І ми розбираємо зразу корінь проблеми, по поличках я вам все розкладаю, з картами, без карт, я веду дуже глибокі сесії. От. Можете з цим попрацювати спокійно взагалі. От, ще отримати своє там послання від янголів і тому подібне. Давайте далі дивитися, що вам дається за це все, да, що ви зараз проходите. Король жезлів. Дивіться, тут може бути так, що вам дають, до речі, король жезлів, але тут жінка намальована. От подивіться, ви можете бути в чоловічих енергіях, але вам дають нову силу, новий етап, який веде вас до енергії. Комусь дійсно треба відкрити енергію. В мене недавно був практикум «Забери своє від роду». Да? Ну, коли ми розуміємо, що у нас від роду дуже багато є і дарів, ресурсів, всього-всього. І зняти негативні програми родові. І там реально за 3 дні дівчата собі відкривали дуже класну силу. Дуже часто ми оцю силу навіть не знаємо свою. І ми, проживаючи оцей етап, виходимо в етап цей, перероджуємось. Да? От почитайте навіть живі історії людей. У мене вже за 3 роки практики стільки є людей, які пройшли крізь мене, зі мною, да? Я їх провела там, і ти розумієш, що дійсно кожен етап, який рухнув, веде тебе до істинного я, до щирого з собою бути, з світом, до свого призначення, до кращих відносин, да, також. Що вам дає цей період зараз? Ну, дивіться, ну що тут казати? Можна, так, тут дві карти в мене, мені здається. Ні? Да. Да, вони чомусь злиплися. Дивіться, колесо фортуни. Ну, так дісталося, значить так потрібно.
Колесо фортуни і туз кубків. Про що вони вам кажуть? Що вам дається? Фортуна, дивіться, вона може крутитися в позитивну, в негативну сторону. Зараз вона вам каже, ти отримаєш свій туз кубків. От дивіться, колесо каже, ти отримуєш емоції, щастя, любов, наповненість, позитивні емоції. Подивіться, тут є вода. Вода – це завжди емоції, кубки – завжди емоції, да, відчуття, стан твій. Але подивіться, скільки тут, можливо, для когось це буде нова любов, можливо, це буде любов до себе. Ваша фортуна повертається в вашу сторону. Якщо ви довго проживали важкий стан, якщо ви розуміли, що ну я вже не знаю, ви знаєте, був у мене період, коли ну, ти і там покопав, і там покопав, ну щось не так все. Ну не розумієш, чому ти не можеш вийти з якогось періоду. А потім все стає на свої місця, тому що ти завершиш якийсь етап і відкривається новий етап. <clears throat> Так, далі, що в нас йде? Дивіться, карта помірність. Вищі сили це завжди, да, які кажуть, тут і зараз наступає період, дивіться, довгий період спокою, гармонії, балансу, достатку, можна сказати, да, але тут більш про духовний розвиток. І дивіться, тут за ним вийшов в мене король лицар Пентаклів, який каже, що да, це надовго. Да, це, можна считати цю карту, що вона трошки в застої, да? От людина вже готова піти, але ще не йде. Але в цій комбінації це каже про те, що ви готові рушити в нове, да, і відчути той туз кубків, який є. Ваш туз кубків. Да? Давайте так зробимо. Тут дуже важливі речі виходять насправді. Дуже-дуже важливі речі. Ще що скажуть карти? Ну і трічка пентаклів. Попереду вас чекають нові знайомства. Можливо, ви будете дійсно щось будувати нове, да? Для себе. Будувати своє життя, будувати внутрішню опору, будувати якісь нові цінності, щось таке, да? Але будуть поряд люди, які вам будуть допомагати. <clears throat> Да. Зараз, секунду. Да, ці люди, вони, знаєте, от в мене є клієнти, приходять, кажуть, в мене токсичне оточення. Я кажу, в мене ні. Моє токсичне оточення давно відпало. Поки я працювала над собою, мої поруч зі мною так розверталися події, що є люди, які зі мною на одній хвилі, да, в духовному розвитку і тому подібне. Далі, що вас, до чого це веде, да? Що вам кажуть? Трійка жезлів. Трійка жезлів – це про новий шлях, коли у вас вже Є оцей корабль в руках, да? Ви розумієте чітко план дій, ви йому будете слідувати. Не просто щось там ілюзорне. Дно колоди маг, подивіться. Рука Бога вас тримає, але ви як маг можете. Що таке маг? Це я творець свого життя. Я можу управляти своїм життям, як мені потрібно. Тут буде повна чаша дім. Тут буде у когось пара, тому що лебідь, ви знаєте, це завжди про кохання. В неї паличка в руках, подивіться. Це значить, що людина готова управляти своїм життям так, як їй потрібно. Да? І при тому всьому не втрачати цю легкість, цю красу. Да? І дивіться, тут бабочка. Бабочка, що гусінь, яка переродилася в бабочку. Да? Дивіться, символіка, яка цікава. Тобто ви вже переродилися, можливо, ви ще цього не відчуваєте, не війшли, да, в цього мага. Чи ви ще в стані для когось, ну, для людей може це по-різному кожного програтися, але відчувайте свою інформацію, да? Що таке от чути свою душу, я вчу людей ченелінгу, відчути інформацію свою, да, правильну, що це для мене, не впасти в ілюзію, а відчути насамперед свій шлях. Що це вам дасть? Давайте так, ну, прекрасно, король пентаклів. Дивіться, в першу чергу це не інша людина, да, як люблять дівчата думати, о, у мене буде мужик. Ні, дівчата, тут зараз кажеться про вашу стабільність. Тут, до речі, намальована жінка. От тут пентаклі виходять, точніше, королі виходять, і там був король жезлів і король пентаклів. Зараз ви трошки на чоловічих енергіях, і це нормально, нічого страшного. Да? У вас тут просто перевалює трошки ця сторона. Але дно колоди закохані. І тут закохані, дивіться, в оригіналі закохані там три позиції, да? Три людини, є третій лишній. Тут дві людини. Тобто, у вас, до речі, перше, що ви знаходите свій баланс, стабільність, да? Ви можете вже цим пентаклем не тільки собі дати, а й людям поділитися, подивіться, скільки їх навколо, да, в квітах. І ви можете ще, як король пентаклів, ще другий варіант, і він може бути і той, і той збутися у вас, коли плюс вам дається людина для вашого життя, для сім'ї, да, для кохання і тому подібне. Плюс дно колоди це може підтверджувати у вигляді закоханих. Давайте подивимося, що ще цікавого. Сімірочка мечів, зараз розкриємо. І так, колісниця. Дивіться, що нам кажуть карти? Ви зможете тут і зараз піти від любого стану обману, да? Коли з вами поступали нечесно, коли, можливо, ви вже наїлися, да, того, із, пробачте, можна так скажу, да? Наїшся того вже гімна, скільки тобі треба, щоб піти там і далі рухатись. Ви вже готові рухатись далі, ви вже готові закрити цю тему і рухатись далі. Ще другий варіант може так програтися, що от якщо відносини брати, дивіться, от як можуть програтися карти, да? Чому важлива індивідуальна робота? От коли ми працюємо індивідуально, я зчитую під ваш запит. Да?
У когось буде людина, да, яка, можливо, колись вас обманювала, щось було не так, повернеться, да, та людина повернеться до вас, чи тримає дорогу до вас. Да, буде якась зустріч, чи хоче зустрічі, але про що тут нам кажуть карти? Давайте подивимось цю історію. У кого тут було завершення стосунків зараз? Дивіться, ну і другий король пентаклів. Дивіться, от у кого тут про стосунки відгукується, да? Два лебеді. Ви пішли. Чи ви пішли, чи ви разом вирішили, чи він пішов, неважливо. Зараз, да, це спільний розклад, він може програтися трошечки по-різному, да, але він хоче повернути це. Да? Тобто двічку цю, оцю лебеді, дивіться, в парі вони. Все-таки, тут теж пара, тут теж пара, тут людина самотня уходить. Людина повернеться до вас чи з розмовою, чи давай вирішимо щось. Тобто для когось тут йде ще така тонка лінія про відносини. Да? Ми були про урок душі, про ваш етап, але це, мабуть, невід'ємна частина тут для когось. До речі, дуже буду вдячна вам за лайки і за коментарі, як у вас відіграється цей розклад, наскільки вам це відгукується. Далі. <clears throat> Десяточка жезлів, да? Дуже важко було це все нести, але зараз йде етап, коли ви зможете скинути з себе цей тягар і рухатись далі. Спокійно рухатись далі в своєму, да, направленні. Що ще давайте докладемо? Декілька карт, що вас чекає далі насправді. Дивіться, от ваше серце ранене, ваша душа ранена і змучена вже завершується цей етап. Карта світу закриває ці ваші рани. Що таке карта світу? Дно колоди, четвірочка жезлів. Четвірка жезлів – сім'я, весілля, радість, да, якесь свято, повний дім, повна чаша. Що вам кажуть карти? Завершується етап страждань. От просто завершується, повірте в це. Навіть якщо ви вже в це не вірите, ви кажете, ні, я вже в це не вірю, я вже стільки намучилась, намучився, ну не можу вже, що я ж не знаю, як це вже, знаєте, там, знаєте, пісню, я вже забула, як то любити. О, да. <laughs> Дуже часто ми дійсно в таких стражданнях забуваємо, що таке щастя, що таке любов, що таке радість, що таке позитивні емоції. Вам це буде дано. Дано буде, просто дайте цьому час. Можливо, комусь треба там місяць, можливо, комусь треба день, комусь треба там 2 місяці. Дайте собі час на це. Не йдіть всупроти Всесвітом. Якщо так відбувається в вашому житті, значить так зараз потрібно. Коли нам все погано, да, можна сказати, я творець свого життя, я це створив, я навчаю ці концепції, але навіть якщо це створено, а ваша душа обрала цей досвід, що таке я це створив? Ваша душа колись обрала цей досвід, і вона створила його, щоб що? Щоб пройти свій урок.
Наприклад, треба було прожити біль якийсь зради, щоб вийти в своє призначення. В мене так було, я прожила біль зради, щоб вийти в своє призначення і не просто бути мамою, дружиною, а стати духовним наставником. Да? І я вже постійно в цьому працюю і успішно навчаю людей цьому. Але отут завершується цей період, де було дуже боляче. І дивіться, як би вам не було боляче, ваше серце квітне все одно. Знаєте, є такі тибетські практики, я трошки дотична з ними була. І в одній з практик є така історія, де ми розкриваємо розу, да, внутрішню. У нас є така роза з хрусталем нашої душі, діамантом нашої душі. І через неї ми очищаємо негатив. От дивіться, от навіть, що б тут не було, ви можете вийняти ці мечі, да, ну, ці такі стріли, і засвітити наповну. От засвітити наповну. Давайте я вам покажу, що вам ще скажуть янголи зараз, що вам вони передадуть. Ну, дивіться, ну що тут казати? Романтичні відносини, да? І дно колоди, знаки і напоминання. Тобто відчувайте, Всесвіт вас чує, дивіться, що навколо відбувається, слухайте себе в першу чергу, да? Ну, уйдіть в якісь жахливі речі. Да? Ну, я навчаю, от як формувати своє життя з позитивної позиції. Не тому, що це якась магія, а тому, що є заряд, от фізика банальна, заряд. Є заряд емоційний позитивний, є негативний. І от з якими думками ви прокидаєтесь, да? З якими думками ви йдете в це життя, створюєте свій день і тому подібне, з якою енергією, те все і повертається вам. Коли ви в стані дефіциту, дефіцит множиться. Коли в стані ви ресурсу, ресурс множиться. Все, по-іншому не буває. Ну, багато є концепцій, в мене і вища філософська освіта, дуже багато психологічних зараз практик, я навчаюсь, і духовних практик. Концепцій багато. Але істина та вона одна, розумієте? Відчувайте своє. Ну, тут можна просто вже не докладати. І давайте от зараз, в мене є такі класні, зараз покажу вам карти ресурсні, це карти МАК. Коли я навчалась МАК-терапії, придбала собі. Дістану вам одну карту, як вам зараз ну, да, пройти цей етап м'яко для себе, що вам може допомогти. Ну, дивіться. Це на таро, да, це карта на подумать, я кажу, да, я на подумать. А взагалі, що тут відбувається зі мною? Що тут є зі мною? Да? І подивіться, що вам зараз, от як пройти більш м'яко цей етап. Не залишайтесь наодинці. Можливо, це друзі, да, тут є собака, там люди спілкуються, природа, друзі, Те, що вас наповнює, підіть десь, може, поїздка кудись, коли ви мріяли, в якісь гори, можливо, до батьків в село навіть поїздка. Можливо, завести собі, я не знаю, собаку, птічку, да, котика, поспілкуватися з тим, з ким давно хотіли. Не залишайтесь на самоті. Нас багато, нас 8 мільярдів на планеті, не для того, щоб ми були самотні. Запам'ятайте це. Все, мої любі, я вам дуже дякую. Дякую за вашу увагу, ваші коментарі, ваші лайки. Якщо вам потрібна моя індивідуальна консультація, да, ви можете мені написати, мої контакти є під відео. І я завжди з задоволенням з вами попрацюю. Я швидко дістаю корінь проблеми, у мене дуже багато інструментів для цього. І повірте мені, це завжди, завжди є сенс, да, прийти і хоча б вигрузити з себе от все, що вас мучить. Тоді завжди стає легше, як мінімум. А як максимум закрити це і зцілити.